Thank you, Roman.
Дякую, Романе.
And thank you, everyone, for the invitation to be here today, to come to this uh, conference.
Дякую за запрошення долучитися до вашої конференції.
Uh, thank you for the invitation to visit Kyiv at such a significant time in the history of this nation.
Дякую за те, що запросили відвідати Київ в такий критичний момент вашої української історії.
Your action as pastors since the beginning of this war have been an inspiration for us around the world.
Ваше пасторське служіння з перших днів війни є добрим прикладом і натхненням для багатьох пасторів по усьому світі.
The European Baptist community has been united in giving, united in praying, and united in their love for you at this time.
Усі церкви, які через союзи входять в Європейську Баптистську Федерацію, об'єдналися як ніколи для того, щоб разом молитися про вас і разом збирати допомогу.
Your dedication to the most needy in your society is amazing.
Ваша посвята тим людям, які найбільше потребують допомоги в Україні, просто не вражаюча.
Your commitment to serve in the places where evil has been experienced the most heavily is commendable.
Ваша посвята продовжувати служіння в тих місцях, де зло проявило себе з неймовірною силою, вона просто не знаходить слів.
And your resilience to continue day after day after day. We don't know how you do it, but we continue to pray for you to be.
І ваша готовність продовжувати служіння всупереч усьому, день за днем, день за днем, для нас незрозуміла, але ми її бачимо і ми надихаємося.
So thank you for giving me the invitation to speak today. Let's turn to God's Word.
Тому дякую за те, що я можу поділитися Божим Словом з вами, і давайте зараз звернемося до Біблії.
We're going to read from First Peter chapter two and verse eighteen to twenty-five in Ukrainian only.
Читаємо з вами другий розділ першого послання апостола Петра з вісімнадцятого віршу до кінця розділу. Слуги, у повному страху підкоряйтеся не лише добрим і лагідним володарям, але й нечесним. Тому що це достойне похвали, коли хтось через своє сумління перед Богом зносить скорботи, страждаючи несправедливо. Адже яка честь терпіти, коли вас б'ють за провини? Коли ж ви терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. До цього ви були покликані, бо і Христос страждав за вас, залишивши вам приклад, щоб ви йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і в Його устах не було знайдено підступу. Коли Його ображали, Він не ображав. Страждаючи, Він не погрожував, але передавав себе тому, хто судить справедливо. Він у своєму тілі підняв наші гріхи на хрест, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви зцілені. Адже ви були, як заблудлі вівці, але тепер повернулися до пастиря й єпископа ваших душ. Амінь.
Uh, as I said yesterday, I'm from Scotland.
Як я вже зазначав вчора, я шотландець.
I, I don't know how much you know about Scotland.
Я не знаю, що ви знаєте про Шотландію.
You probably know that the men wear skirts.
Напевно, знаєте, що чоловіки носять спідниці.
Uh, I decided not to do that today.
Я вирішив сьогодні нашу національну одежу не одягати.
But let me tell you something else about Scotland.
Але дозвольте розказати вам дещо цікаве про Шотландію.
It's a story from history.
Історичний урок.
In sixteen forty-eight, Oliver Cromwell and his English Christian army invaded Scotland.
В тисяча шістсот сорок восьмому році Олівер Кромвель і його англійська армія вдерлися в Шотландію.
They said to us they had come to unite the nations.
Вони повідомили нам, що вони прийшли для того, щоб об'єднати народи.
They said to us they had come to ensure that we lived as proper Christians.
Вони повідомили, що вони тут з армією для того, щоб переконатися, що ми будемо жити згідно правильних християнських цінностей.
And this English army that said they were Christians came to fight a Scottish army full of Christians.
І англійська армія, повна солдатів-християн, прийшли воювати в Шотландію, де також були християни.
And both armies turned to the Bible for their comfort and their support.
І кожна армія зверталася до Біблії і в ній шукала підтримку для себе.
And on this occasion, the Scots were defeated.
В цій війні шотландці програли.
The victorious English soldiers started to plant Baptist churches in the country.
Солдати-переможці англійської армії почали засновувати баптистські церкви в Шотландії.
The first ever Baptist churches in Scotland were planted by English soldiers.
Перша баптистська церква в Шотландії була заснована солдатами-англійцями.
Many years later, when we managed to chase them out of our country,
Через деякий час, коли ми змогли прогнати англійську армію з нашої землі,
they took their Baptist churches with them.
вони забрали всі баптистські церкви з собою.
And we had no Baptist churches for one hundred years.
І наступних сто років у нас не було жодної баптистської церкви.
And then eventually Baptist churches began to in Scotland again.
І потім поступово почали з'являтися знову баптистські церкви в Шотландії.
Now, not everyone experiences injustice in the same way.
Не всі люди переживають несправедливість одинаково.
I'm sure you heard similarities in the Scottish story to your story,
Я думаю, що, може, ви знайдете якісь паралелі з нашою шотландською історією і тим, що відбувається у вас.
but they're not the same story.
Але вони точно не тотожні.
Right now, the Ukrainian people are experiencing injustice.
Сьогодні українці страждають від великої несправедливості.
But men experience that injustice differently from women.
Але коли ми подивимося і порівняємо чоловіків і жінок, вони по-різному сприймають несправедливість.
People in the East are experiencing that injustice differently from people in the West.
Люди, які живуть на сході країни, відчувають несправедливість трошки гостріше, ніж ті, які живуть на заході України.
People who are rich experience it differently from people who are poor.
Багаті переживають по-своєму, і їхні переживання відрізняються від переживань бідних.
The young experience it differently from the old.
Якщо порівняємо молодих і старих, також бачимо різницю.
And those who are healthy experience it different from those who are sick.
І, звичайно, здоровий ніколи не зрозуміє хворого.
And when Peter writes this letter, he recognizes that injustice is faced differently by people in the church.
І коли апостол Петро адресує своє послання своїм читачам, він розуміє, що люди по-різному сприймають і переживають несправедливість цього світу.
We know that the church are all scattered at that time.
Ми вже знаємо, що церква була розсіяна в той час по різних місцях.
They're described as aliens and strangers.
Вони описуються як розсіяні, чужинці.
They're displaced people.
Вони змушені були покинути свої місця.
But they suffer the injustice differently.
Але кожен з них відчуває несправедливість життя по-різному.
Indeed, some of them suffer multiple injustices.
Деякі з них переживають несправедливість знову і знову.
Uh, Peter refers to the injustice of slavery in our passage.
В уривку, який ми прочитали, апостол Петро торкається несправедливості стосовно рабів.
He will go on and speak about the injustice faced by women in that community.
Далі він буде говорити, що про жінок, які страждали від несправедливості.
And he will talk about how women and slaves are unable to do anything about their circumstances.
І він описує ситуацію, в якій опинилися слуги, раби, жінки, які не можуть практично нічого зробити, щоб змінити свою ситуацію.
And I found that Peter's response to this injustice is somewhat surprising.
І я думаю, те, як апостол Петро відповідає на цю несправедливість, може здивувати нас.
There is great evil in that community in slavery.
І велике зло серед людей в, тій, в тих общинах, воно називається рабство.
But Peter does not call them to overturn the slavery.
Але цікаво, що апостол Петро не закликає їх зруйнувати систему рабства.
Instead, he teaches them how to suffer in their slavery.
Напроти, він вчить їх, як правильно страждати навіть тоді, коли вони змушені бути рабами.
He teaches them how to live life abundantly despite the circumstances they face.
Він навчає їх, як можна жити повноцінним життям, навіть не дивлячись на ті жорсткі обставини життя, в яких вони опинилися.
And this morning I want to ask three questions of this passage.
І сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на три запитання, які ставить перед нами уривок, який ми прочитали.
Firstly, how can we live with unjust suffering?
Перше питання: як ми можемо жити в присутності несправедливості, яка веде до страждань?
Secondly, why should we live like this?
Друге питання: а чому ми, власне, повинні так жити?
And thirdly, how is it possible to live like this?
І третє, а як взагалі можливо Так жити?
So firstly, how can we live?
Отже, перше питання, як ми можемо жити?
If we go back to verse sixteen, the Christians are told that they are free.
Якщо ми подивимося на шістнадцятий вірш цього розділу, ми побачимо, що всі християни вільні.
But what does that mean if you're a slave?
Але що означає, що ти вільний, коли ти раб?
What does this freedom look like?
Як виглядає ця свобода?
When your freedom is restricted by an unjust system, how do you live freely?
Коли система несправедливості обмежує твою свободу, як ти можеш жити в свободі?
When you're beaten and treated unfairly, how can you live with Christ's freedom?
Коли до тебе, над тобою знущаються, тебе б'ють, як ти можеш продовжувати жити в Христовій свободі?
You would imagine there are two obvious ways to live in this unjust world.
І можна запропонувати два очевид-, дві очевидних відповіді на це питання.
Where there is persecution for these Christians, there's two ways to respond, you would think.
Коли християни входять в страждання, в таких ситуаціях є дві, два виходи.
The first is to privatize your faith.
Перше, це просто зробити віру чимось своїм, домашнім.
Do nothing in public.
Нічого не виносити на публічність.
Don't let on you're a Christian. Hide it away.
Не говори, що ти християнин, ховай свою віру.
No evangelism.
Не, не благовіствуй.
No mission work.
Ніякої місіонерської роботи.
Just pray at home privately.
Просто закрийся в себе вдома і приватно молися.
If you do that, you might reduce the persecution.
Якщо будеш так робити, ти обмежиш переслідування в своєму житті.
The, the second obvious option is to resist the persecution.
Друга можливість – це стати проти переслідувань.
Take to the streets.
Вийти на вулиці,
Accept inevitable martyrdom.
погодитися на можливе мучеництво,
Fight back, fire with fire.
відповідати вогнем на вогонь,
A- attempt to overcome the injustice.
спробувати подолати несправедливість.
But Peter suggests another way.
Але Петро насправді пропонує інший підхід.
It's not an easy solution like martyrdom or secrecy.
Звичайно, приватність чи таємність нашої віри, чи навіть мучеництво – це не кращий вихід.
It's much, much harder to live Peter's way.
Набагато важче жити згідно того, чому навчає нас апостол Петро.
Peter teaches these slaves to respect their masters,
Петро вчить з повагою ставитися до своїх володарів,
to respect those who are the agents of injustice,
поважати тих, хто, власне, і спричиняє несправедливість,
to patiently endure unfair treatment,
з терпіння переносити несправедливе ставлення,
to patiently live,
жити в терпінні,
to choose long suffering,
вибрати довго терпіння,
to choose the way that the Apostle Paul describes as the fruit of the Spirit.
вибрати дорогу, яку апостол Павло змальовує в своєму посланні як плід духа.
These slaves who have no choice in life,
В рабів не було жодного вибору, вони не могли вибрати щось в своєму житті.
Peter says, choose to live freely.
А Петро звертається до них і говорить: виберіть життя в свободі,
Choose patience.
виберіть терпіння,
Choose love. Choose respect.
виберіть любов, повагу.
Evil only flourishes when it is met with an evil response.
Коли злом відповідають на зло, зло тільки примножується.
So live differently.
Тому живіть по-іншому.
When Jesus taught in the Sermon on the Mount to turn the other cheek, it was a subversive act of defiance.
Коли Ісус Христос говорить в Нагорній проповіді про те, щоб ми підставили іншу щоку, Він говорить насправді про підривний акт непокори.
When, when he told them to go the extra mile, it was an act of defiance.
Коли Він говорить про те, щоб пройти ще одну милю, це був акт непокори.
He was saying, you make me go a mile, but I choose to go another mile.
Іншими словами, людина говорить, ти змушуєш мене пройти одну милю, але я пройду дві. Це мій вибір.
And that is my freedom.
І в цьому моя свобода.
I can go further than you can make me go.
Я можу йти далі, чим ти вимагаєш від мене.
These are acts of defiance against injustice.
Це якраз акти непокори стосовно несправедливості.
Peter is saying, turn your acts of submission into an act of witness.
І апостол Петро закликає перетворити акт непокори в акт свідчення.
Don't behave the way people expect you to behave.
Не веди себе так, як люди очікують від тебе.
Show the freedom that you live in by refusing to be defined by bitterness, anger, and revenge.
Покажи свободу Христову, в якій ти живеш, тим, що ти не піддаєшся гніву і бажанню помсти.
Any slave can act out of anger,
Кожен раб природньо може гніватися,
but Christian slaves are called to act differently.
але раб, християнин, покликаний жити по-іншому.
They are to act out of love and respect.
І вони, вони поступають, виходячи з поваги і любові Божої.
If you act out of revenge, it just means you repay evil with evil.
Якщо ви плануєте помсту, це означає, що ви хочете злом відповідати на зло.
But Peter calls them to better responses than evil responses.
Але апостол Петро показує їм іншу можливість, крім тої, щоб злом відповідати за зло.
In verse twenty-one, he says, for God called you to do good, even if it means suffering.
У двадцять першому вірші він каже, що Бог покликав нас робити добро навіть тоді, коли ми страждаємо.
Here's my question for you.
І в мене питання до вас.
What does that mean for Ukrainian pastors?
Що це означає для вас, пасторів українців?
What does it mean for Ukrainian Christians caught up in this unjust war?
Що це означає для українців, християн, які опинилися в ситуації цієї несправедливої війни?
What choices do you have that you can make that display the fruit of the Spirit?
Які у вас є можливості, щоб проявити Плід Духа Святого в вашому житті?
When you are shepherding God's people, how can you lead them and guide them in this path?
Коли ви пасете Божу отару, як ви можете показати їм шлях іти цією дорогою?
How do you model freedom in the face of the tragedy in Bucha?
Як ви моделюєте життя в свободі, коли ви пам'ятаєте про трагедію в Бучі?
How do you live freely despite what is happening in Mariupol?
Як ви живете вільно, не дивлячись на те, що відбувається навколо вас?
I think there's another question we need to answer first.
Але перед цим ми повинні знайти відповідь на ще одне питання.
And it's, why should we live differently?
І це питання якраз в тому, що а чому ми повинні жити по-іншому?
And in answering that question, Peter draws on Isaiah chapter fifty-three.
І відповідаючи на це питання, апостол Петро повертає нашу увагу до п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї.
And he says to these Christian slaves in verse twenty-one,
Він звертається до християн, які були рабами, і говорить їм, ми про це читаємо в двадцять першому вірші.
Christ is your example and you must follow in his steps.
Христос – це ваш приклад, ви повинні йти за Ним, слідувати за Ним.
What he's saying is this idea that he's sharing with them is not just his good idea.
І те, про що говорить апостол Петро, це не просто добра порада, добра ідея.
This is not something that the uh, Peter and the apostles thought might be an effective response to injustice.
Це не то, що просто Петро і інші апостоли думали, що ну, це така хороша відповідь на ситуацію.
He is saying this is quite literally the way of Christ.
Він каже, навпаки, якщо говорити буквально, це і є шлях Христа.
Christ refused to take evil responses.
Христос відмовився від того, щоб злом відповідати на зло.
He did not insult those who insulted him.
Він не ображав тих, хто ображав його.
He did not threaten revenge on the soldiers who crucified him.
Він не погрожував солдатам, які розпинали його.
Peter says he trusted in the judgment of God.
Апостол Петро говорить, що він довірив своє життя в руки судді всіх.
Verse twenty-three says he left his case in the hands of God who always judges fairly.
В двадцять третьому вірші ми читаємо, що він передав себе тому, хто судить справедливо.
And because he trusted our Heavenly Father, he was able to choose a different path.
І тому, оскільки він довіряв своєму небесному батьку, він зміг по-іншому пройти свою дорогу.
Christ died so that we could live life in its fullness.
Христос помер для того, щоб дати нам жити, можливість жити повноцінним життям.
That doesn't just mean living eternally into heaven,
І мова йде не просто, що ми на небесах будемо жити вічно,
but it means living a full life today, dead to the sinful nature of our past.
але це означає жити повноцінним життям сьогодні в присутності гріха, який заполонив цей світ.
It means we are set free by that cross to live out the fruit of the Spirit in freedom.
Це означає, що хрест Христа звільнив нас і дав нам можливість жити в повноті плоді, плода Духа Святого.
And the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
And плід Духа – це любов, радість, мир, терпіння, доброта, доброчесність, віра, лагідність, стриманість.
And that is the example we see in Christ on the cross.
І коли ми бачимо Христа, розп'ятого на хресті, ми бачимо цей приклад в ньому.
And Peter teaches that because of Christ, we are dead to the old nature, but alive to this new way of living.
І апостол Петро навчає нас, що коли ми в Христі, ми померли для нашої старої гріховної природи.
And we can do it because we trust in God's judgment, not ours.
Ми можемо жити по Христовому, тому що ми довірили наше життя Богу.
The sinful life is healed by his wounds.
Гріховне життя зцілене ранами Христовими.
Not just death overcome and life eternal,
Не просто Христос здолав смерть і дав вічне життя,
but healing in us from the effects of sin now.
але Він зцілює нас від наслідків гріха тут і зараз.
Healing that brings the opportunity for us to live in freedom despite the circumstances around us.
І Христове зцілення якраз робить нас здібними жити по-іншому в тих обставинах несправедливості, в яких ми опинилися.
And I wonder if we hear echoes of Peter's personal testimony in the closing verses of this chapter.
І мені здається, що ми тут чуємо відлуння особистих переживань Петра, через які він пройшов.
Once you were like sheep who wandered away,
Він говорить, що ми був час, коли ми були як вівці розсіяні,
but now you have turned to your shepherd.
але тепер ми повернулися до нашого пастиря.
Peter, who struck out with his sword in an act of revenge.
Пам'ятаєте Петра, який взяв меч для того, щоб помститися за свого вчителя?
Peter, who privatized his faith by denying Jesus three times.
Петро, який сховав свою віру і відрікся від свого вчителя три рази.
That Peter was gathered in by the master shepherd.
Господь і добрий пастир знову повернув до себе цього Петра
Gathered to live in freedom again.
і дав йому можливість жити в свободі знову.
Peter recognizes that by Christ's stripes he is healed.
Петро усвідомлює, що ранами Христовими і він зцілений.
He is set free to live differently.
Тепер в нього є свобода, він може жити по-іншому.
And that is why we are called to live like this.
І ми також з вами покликані жити в силі цієї істини.
It is because of Christ and his healing power.
Дякуючи Христу, дякуючи Його зціляючій силі, ми можемо.
God's ways do not fail.
Божі шляхи, на яких ми стали, ніколи не приведуть нас до тупіка.
God's ways are the ways to life for his people.
Божі дороги – це завжди дороги, які ведуть до життя Його дітей.
And that is why we should live like that, no matter how painful it is for us.
І тому, не дивлячись, яку біль ми переживаємо, ми можемо і повинні жити так, як Христос.
But I have to ask my last question, how is it even possible for us to follow this example?
Але я хочу задати останнє питання, а як взагалі можливо так жити?
Of course, there was a, a big misunderstanding regarding blessing in Judaism and in the early church.
Ви знаєте, що в юдаїзмі і частково навіть в ранній церкві було абсолютно невірне розуміння, що значить благословіння.
Prosperity and peace were seen to be the blessing of God, and suffering was seen to be the curse of God.
Знаками благословіння Божого завжди вважалися процвітання і мир, а страждання і несправедливість завжди були чимось протилежним.
But of course, Jesus' death on the cross challenges that thinking.
Але смерть Христа кинула виклик таким розумінням.
Unjust suffering is not evidence that God has forsaken us.
Несправедливі страждання зовсім не означають, що Бог залишив нас.
Sin in this world means there will always be injustice, but God is still present.
Оскільки гріх є в цьому світі, в цьому світі завжди буде несправедливість, але це не відміняє того факту, що Бог серед нас.
In verse twenty-one, he says, He is your example and you must follow in his steps.
В двадцять першому вірші ми вже читали, що Христос є нашим прикладом, і ми повинні йти Його слідами.
Uh, the word follow in the Bible has the concept of being accompanied.
І це слово «слідувати» в Біблії означає долучитися до компанії.
When, when Jesus calls his disciples to follow him, he says, come and accompany me on the journey.
Коли Христос закликав учнів слідувати за Ним, Він буквально говорив: складіть мені компанію, йдіть разом зі мною.
He doesn't want them to walk at a distance in the past, but he wants them to be alongside him as he journeys.
Він не просто хотів, щоб вони слідували за Ним на якійсь відстані, Він хотів, щоб вони були поруч, щоб вони йшли разом.
And so Peter says that we can accompany, be accompanied by Christ.
І якраз тут про це говорить Петро. Ми повинні бути в компанії Христа.
The, the passage of time in history does not dismiss the fact that Christ can walk right with us right now.
І те, що пройшло вже стільки часу від того моменту, коли Христос був з учнями, це не означає, що Христос сьогодні не з нами. Він присутній поруч.
So Peter has said he is your example
Апостол Петро каже, Він ваш приклад.
and he is with you as you walk through times of injustice like this war.
І коли ви проходите через період несправедливості, Він йде поруч з вами.
He doesn't just give us the example, he actually comes alongside us to make us live right.
Він не просто залишив нам приклад, Він йде з нами поруч, крок за кроком через наше життя.
And finally, he gives us one more thing.
І Він зробив ще щось для нас.
He gives us one another for the journey.
Він подарував нам один одного, щоб ми разом проходили нашу дорогу.
These Christians are isolated.
Християни, до яких звертався Петро, відчувають себе ізольованими.
These Christians are scattered around that region.
Вони розсіяні по всьому тому регіоні.
And Peter teaches them that they are gathered to the shepherd.
А Петро говорить, що вони зібрані пастирем.
They may be living in separate households, but he gathers them in.
Можливо, вони живуть в різних місцях і в різних будинках, але вони мають відчувати, що Христос їх всіх зібрав в одне.
In verse twenty-one, he talks about them each individually receiving life in Christ.
В двадцять першому вірші він звертається до кожного з них особисто, коли говорить про дар життя в Христі Ісусі.
But by verse twenty-five, he's talking about them all together being gathered like sheep.
Але в двадцять п'ятому вірші він говорить, що всі вони разом об'єднані одним пастирем.
He is not just the guardian who goes after one sheep. He is the one who brings us together and cares for the flock.
Наш Христос – це не пастух, який пасе кожну окрему овечку. Він збирає всю отару разом і турбується про них.
I have seen that you are learning to walk together during this time of injustice.
Я думаю, що ви оцінили можливість спільності, бути разом, разом рухатися вперед, коли ви проходите через час війни.
It has been our privilege in E B F to walk with you in a small way.
І для нас це було привілегією, що ми могли також пройти частинку цієї дороги, можливо, незнач-, незначний спосіб, але пройти разом з вами.
We have the chance to walk together.
У нас є благодать йти разом.
How then shall we live?
Отже, як ми повинні жити?
How shall we respond to evil and just and injustice?
Як ми повинні відповідати на зло і несправедливість?
We follow the example of Christ.
Ми наслідуємо приклад Христа.
We walk with him in the darkness,
Через темряву ми йдемо поруч з Ним.
and we walk with one another to make our response to evil shine like light.
І ми тримаємося один одного, щоб наша спільна відповідь на зло сяяла в цій темряві яскравим світлом.
Amen.
Амінь.